Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую виживання в Майнкрафті на версії 1.19. Це вже, друзі, у нас четверта серія, можу вам сказати, друзі. Ну і перед початком цього відео, будь ласка, вліпи лайкосик під відосик, ну також підпишись на мій YouTube канал, тому що наша ціль — це 6 тисяч підписників, бо на 6 тисяч підписників я випущу юбілейне відео. Там залишилося трошечки, ну а ми починаємо!
Stars, I'm a fool for your love.
Як ви всі вже пам'ятаєте, друзі, в прошлій серії ми вирушили он в те цікаве село і добули ось такі цікаві нам ресурси, наприклад, як каменеріз, ось така нам плавильна пічка, можу вам сказати, друзі. Ну і, в принципі, багато такого цікавого. І сьогодні, знаєте, що ми сьогодні будемо робити? Правильно, ми сьогодні будемо йти в похід чи в подорож, я не знаю. І може, сьогодні будемо знаходити якісь данжі, можна сказати. Може, сьогодні зайдемо в якийсь затонувший корабль, можна сказати. Ну і сама наша ціль сьогодні — це знайти крейсер Москва. Але для того, щоб мені його знайти, мені потрібно, щоб ви поставили лайк і підписалися на мій YouTube канал. І тоді я постараюся знайти той крейсер Москва. Зараз я хочу підготуватися до нашої подорожі. Давайте ми поскладаємо всі непотрібні ресурси до нас в скриньку ось таким чином. Тому що стільки нам ресурсів, вони нам не знадобляться. Так що давайте ми будемо ось ці всі ресурси поскладувати ось таким чином. Ну що, поскладували ми ресурси, тепер що мені потрібно? Давайте ми візьмемо тут дерево чи... Ні, давайте ми візьмемо дерево ось таким чином. Тепер зайдемо ми сюди в верстак, зробимо ми дерев'яну лопату. І, в принципі, зробимо ми собі човен, щоб відправитися нам в подорож. Зробимо ми ось тут палиці і зробимо зараз собі дерев'яну лопату ось таким чином. Опа, все ставимо ми сюди, получаємо дерев'яну лопату. І тепер, друзі, давайте ми візьмемо ось ці дошки сюди, далі візьмемо ми тут ці палиці, беремо ми тут ці дошки, робимо ми ось так, якщо я не помиляюся. Ага, і в принципі, то мені лопата й не потрібна. І робимо собі ось такий нам березовий човен. Ну і тепер, друзі, я думаю, що можна вже відправлятися в подорож, в похід, я там не знаю. Ну, коротше, давайте будемо ми зараз відправлятися. Зараз поставимо ми кудись ось сюди човен. І також, друзі, будемо оглядувати тут територію, тому що я позапрошлій серії теж оглядував територію, але не повністю. Я тільки оглядував около моєї місцевості, а це я хочу оглянути місцевість прямо цього світу Майнкрафту. Так що зараз, в принципі, я сів в човен і зараз будемо ми пливти кудись, не знаю, будемо шукати якусь пригоду, не знаю. Ну, коротше, все сьогодні самі побачите, так що дивіться це відео до самого кінця, обіцяю, буде цікаво. Ось сюди ми підпливаємо, далі злізаємо і забираємо тут човен ось таким чином. Ну і ми, в принципі, Припливли до якихось гор, я там не знаю. Ну, коротше, зараз давайте ми побіжимо, подивимося, оглянемо цю територію. Тут у нас якісь гори видняються, ну добре, давайте ми кудись он туди підемо. Так, почекайте, а що це тут у нас таке знаходиться? Почекайте, друзі, тут у нас якийсь каньйон. Цікаво, друзі, цікаво. О, і до речі, друзі, ви замітили, що я в цей раз уже з веб-камерою знімаюся. В принципі, всім привіт, всім привіт. І, коротше, в принципі, я вже нарешті доробив свій ремонт. Надо буде якось про це рум-тур зняти. І, коротше, я вже доробив свій ремонт і, в принципі, вже постараюся знімати з веб-камерою. Але не часто я буду зніматися, буду постараюся декілька разів знімати з веб-камерою. Тому що я дещо ще не докупив, щоб знімати з веб-камерою, але потім, коли я вже докуплю, то тоді, в принципі, буду знімати з веб-камерою. Так, сюди стоїмо, все, в принципі, ракурс нормальний, все, в принципі, можна починати. Дорогі друзі, я вибачаю, що я зараз вас перебиваю від ролика, але, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, він буде в ссылки посиланні, і також ось, в принципі, QR-код на мій телеграм-канал. Будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, буду вас там чекати. Там я викладаю все про своє життя, коли ролики викладаю, коли стрім у мене буде, так що підпишіться на мій телеграм-канал, буду вас чекати. Яка же природа. Боже, скільки я це пливу, це просто якийсь капець. Ну добре, давайте ми кудись сюди. В принципі, я десь вже приплив до відкритого океану. Ну добре, давайте ми кудись вже нарешті спустимося. Давайте ми спустимося і поплаваємо, оглянемо тут територію. Тому що я це не знаю. Тому що я це не знаю. Я шукаю, шукаю той крейсер в Москву і не можу ніяк осе його знайти. Так, добре, так піднімаємося, піднімаємося, тому що в мене повітря закінчується. Давайте ми кудись он туди підемо. Давайте ми кудись туди попливемо, подивимося, тому що мені щось там показалося, чи щось там було, чи не було, я це не знаю. Ну добре, давайте ми кудись сюди попливемо. Блін, блін, мені показалося, що там крейсер. Це капець просто. Ну добре, давайте ми кудись он туди попливемо. Може, там щось буде. Так, опа, спускаємося і пливемо. Боже, так ніфіга просто нічого не видно. Це просто якийсь капець! Ви подивіться, друзі, тут крейсер Москва! Так, ух ти, ух ти, так, обережно, обережно. Зараз я хочу набратися повітря і... О, фух. Боже, це капець просто якийсь, друзі. Знайшов я якусь карту. Це добре, друзі. А тепер давайте ми знову ж таки попливемо туди.
О, боже, друзі, ви це бачили? Ви це бачили? Так, де мій човен? Ага, ось, в принципі, мій човен. Це капець просто якийсь, друзі. Я це не знаю, просто я стільки тут позаходив. Давайте ми кудись ось сюди підпливемо і подивимося, що це у нас за карта. Що це у нас за карта така? Так, давайте ми кудись ось сюди підпливемо. Опа, все, підплили. Ой, боже, це капець. Ну що, давайте подивимося, що ми тут залутали. І так, ми залутали тут залізний камародок, далі два злитка золота, далі 11 смарагдів, нічого собі, далі 7 злиток заліза, добре, і 6 лазуриту. Так, ну все добре. І тут у нас якась... А, і ще ми залутали папір. Тут у нас аж цілих 14 папір. Нічого собі, і тут у нас якась карта. Карта тут у нас якась. Друзі! Друзі, ви це бачите? Ви це бачите? Ось отут якраз біля мене хрестик. Це означає, що біля мене десь ось отуточки скарб знаходиться. Цікаво, цікаво. Ну-ка, давайте ми будемо йти до цього скарбу. Зараз постараємося ми його викопати, не знаю. Ну добре, давайте ми кудись сюди станемо. І десь тут будемо ми копати, тому що це якийсь просто капець, друзі. Так, давайте ми десь тут будемо копати. Надіюся, що ми постараємося сьогодні знайти цей скарб, тому що я не знаю, ви собі прикиньте, це 0,0001% за те, що біля самого крейсеру знаходиться скарб. Цікаво, цікаво, друзі. Ну добре, давайте будемо ми копати, постараємося знайти тут цю нашу скриню. Я постараюся прямо знайти цю скриню, але зараз постараємося її знайти. Так, ух ти, а що це у нас тут таке? Що це тут у нас таке? Якась печера. Піднімаємося ось сюди знову наверх і зараз будемо продовжувати далі копати.
Ну, коротше, в принципі, дивіться, що я тут накопав. В принципі, я нічого, ніфіга не знайшов. Коротше, на вулиці вже настає вечір, ну і можу вам сказати одне, що, в принципі, постараюся вже знайти в п'ятій серії. Ну що, з вами був ArtiMiner, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал та не забувайте про дзвіночки. Також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!